Заключний поєдинок першого туру неповно. Ну, сьогодні бачимо у складі Покрова Віталія Рябоконя. Він перша поява Десни по гравцям Агромату, то Агромат першою командою вчора грав в першій, перепрошую, в матчі Кубка проти Фантома. Момент! М'яч сітці один нуль. Забиває Олександр Якубович. Дебютний гол новачка Агромату два. Четверта хвилина, один нуль, Агромат два. По Десни, по гравцям Агромату, то Агромат першою командою вчора грав в першій, перепрошую, в Воронков дає праворуч, простріл! Кузіков! Як же зараз Сад не забиває? Небезпечний момент був. Так, що зараз і роблять гравці Покрова. Передача на Гордо. Сад. Ще далі Горда. Заграти м'яч сітці. Ось так забиває Віталій Воронков. один один стає рахунок. Так, що зараз і роблять гравці Покрова. Передача на Гордо. Сад. Мельник. Горда пробиває Сергій повз ворота. Розянський блокує. Розігрує Покров. Горда праворуч на Джафарова. Той повертає на Воронкова. Ще далі Джафаров. Горда. Агромат два. Позиційно зараз в захисті. Момент і два один. Залітає другий гол і бере. Розянський блокує.
Розіграє Покров, Горда, праворуч на Джафарова. Той повертає на Воронкова. Ще далі Джафаров, Горда. Ратушний. Бражко. Бражко на Воронков, той пробиває, м'яч іде на кутовий. Хороший момент у партнера в цьому епізоді. Пас ліворуч, Пташник, ще далі, Бражко, Пташник! Не забиває в цьому епізоді Святослав Пташник. Воронков грає ліворуч, Мельник, Кузіков. Браво, Данило Кузіков, чудовий сейв. Воронков, Джафаров. Воронков ще далі, Мельник, простріл, Горда! І рахунок стає три один. Сергій Горда забиває третій гол. Воронков, Джафаров. Постріл! Не забиває там Пташник. Далі Воронков. Пташник дає партнеру. Рябоконь повертає Воронков. Простріл. Бражко! М'яч в сітці. один чотири. Зараз в дев'ятку Бражко влучає. Ну і гольовий асист. Пташник дає партнеру. Рябоконь. Рябоконь праворуч.
Пташник. Простріл! Небезпечно було. Кузіков. Вперед на Василенка. Тут пробиває. Не влучає в дальній. Василенко. Вперед на Рогозянського. Допрацював Воронков. І на цьому, друзі, все. М'яч заберіть. Поєдинок завершується чотири один. Покров Божий перемагає в заключному матчі ігрового дня.